Все сталося у місті Сміла Черкаської області. У будинок Оксани раптом постукали незвані гості. За дверима стояли ось ці кремезні чоловіки у камуфляжній формі та балаклавах, а в руках тримали биту та пістолет.
Ну, Зайшли, що вони, зайшли в хату, почали чоловіка гроші требувати.
Скільки їх було?
Двоє, один із битою, один із пістолетом.
А на них маски були чи нема?
Було, камуфляжні вещи вони були.
Озброєний кримінальний дует раніше поліції був невідомий.
Двоє мешканців міста Сміла, раніше несудимих.
Злочинці вимагали у господарів гроші. Дружині лише дивом, хитрістю вдалося вийти із будинку. Вона пообіцяла знайти і принести суму, що вимагали бандити. Натомість зателефонувала до поліції.
Потом она говорит, я сейчас, подождите от меня тут час, я сейчас пойду, возьму деньги. Минут 20 посидели, ну и потом приехали сотрудники полиции.
Копи затримали злочинців на гарячому, але нюанс переодягненими нападниками виявилися знайомі господаря. І прийшли вони зовсім не грабувати, а повернути давній борг. Озброїлися, щоби налякати і не дати шансу, так би мовити, з'їхати з теми.
Мне деньги должен был. Вот, и я должен был отдать до Нового года. Ну, он не отдал, а мне поджимали кредиты, и вот и пришлось самому к нему идти, брать деньги.
Яка кількість?
Ну, пять тысяч гривен. Я п- попросил друга, пошли к нему домой. У меня была пита, ну, а друг мой взял пистолет стартовый.
І биту, і пістолет вилучили. А замість повернення боргу тепер дуету колектори-аматорів загрожує тюремний термін.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення за частиною 3 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України.
Затримані під вартою їх можуть усадити за ґрати на строк до 12 років.